Легендарний Indiana Jones в великому кільці. Ти пройшов цю гру, і я впевнений, що ти готовий її або продавати, або забороняти мені купувати. На твій розсуд, а я радо послухаю, як справи у цій неймовірній грі.
От, враховуючи, що гра досить нова, я буду намагатися все, що я розповідаю, максимально не спойлерити, але, ну, деякі речі все ж таки доведеться сказати. По-перше, я не хочу її тобі продавати. <laughs> Почнемо з цього, якщо що, тільки по геймпасу. Ну, власне, я грав по геймпасу, і мені здається, для геймпасу це ок. Купляти її за full price, чи, ну, мені здається, ні. Ну, от, я поясню, чому. Е, гра, особливо перша, от мені взагалі враження, що першу половину гри робила якась інша студія, а другу половину гри, ну, якась трошки краща студія. Хоча це Machine Games, це відома студія, і, власне, в них досвід з Вольфенштейном вже багато ігор досить непоганих. Тому я не знаю, як так вийшло, але перша половина гри, ну, не прям жахлива, але я був близький до того, щоб її кинути. От прям дуже близький до того, щоб її кинути. Починається гра, ну, прям реально чудово. Починається все, як я люблю. Ідеальний фан-сервіс, там просто скопіювали е, сцену з фільму, повністю її відтворили. Це дуже класно, це прикольно, але це триває, ну, щось типу хвилин десять. Все. Після цього починається, ну, не те, що прям нудна, але досить довга зав'язка. Власне, е, Індіана знаходиться в себе в університеті, десь там в Сполучених Штатах, ось, і відбувається подія, з якої, власне, він вирішить кинути викладати, ну, він не прям кидає викладати, а поїхав, типу, в неоплачувану відпустку, і поїхати у Ватикан. От, в Ватикані, власне, ну, от починається реально гра, і ти починаєш звертати увагу на деталі. По-перше, я досі не розумію, чому це гра від першої особи. Мені, мені дійсно цього не зрозуміло. Бо, наприклад, там, ну, ти користуєшся там оцим хлистом, ти можеш кудись залізти, і кожен раз, коли ти це робиш, нам показують його від третьої особи. Але оп, він закінчив лізти, він знову від першої особи. Я не знаю, мене, мене це прям максимально почало навіть бісити, бо воно, ну, якось дуже, дуже неорганічно зроблено. Але, ну, це прям дуже, звісно, суб'єктивно. От, загалом мені локація Ватикан сподобалась. Це напіввідкритий світ. Тобто це умовно відкритий світ, але такий невеличкий, там є двері, які треба відчиняти, щоб, ну, для того тобі треба ключ. Ну, ти можеш просто, ну, йти не просто по сюжету, а там є якби додаткові місії, ти можеш просто піти погуляти, пошукати щось, ба більше на кожному отакій локації ти можеш, ну, заробити грошей за додаткові місії і купити собі, ну, якийсь путівник, який допоможе тобі знайти якісь там, ну, додаткові оці, ну, якщо ти хочеш зібрати там е, на сто відсотків проходження чи щось таке. От, ти можеш, типу, це зробити не, не за реальні гроші, якщо що, я по всяк випадок так уточню, зараз такі часи, <laughs> а за внутрішньоігрові. Але проблема архітектура Ватикана цікава, але на цьому все. На цьому дійсно все. Там дуже якось, я, я не розумію, чому так вийшло, але там дуже е, погано зроблен, ну, можна, напевно, так сказати, оцей типу відкритий світ. От, там просто, якщо ти так швидко рухаєшся по сюжету, ти не помічаєш, можливо, цього. Але якщо починаєш придивлятись, ти передивляєшся і бачиш, що е, якийсь хлоп вішає плакат е, там з Муссоліні чи щось таке, і він вішає його, навіть стоячи на пів метра від стіни, руками рухаючи у повітрі, і він просто це робить по колу, притом, ну, дуже, якби, я не знаю, ну, щось там цикл е, приблизно менше хвилини. Тобто він робить одне і те саме. Ти там десь хтось вішає картину, і те саме. Це просто зациклена, ну, якась заскриптована штука. Е, хтось вкручує лампочку. Реально, я пройшов три місії, там людина досі вкручувала лампочку. От, і такого дуже багато. Прям реально дуже багато. От, ще на що я звернув увагу, е, ну, я боївка. Ну, відверто скажу, боївка, ну, буває, буває і гірше, от загалом. Е, в тебе є можливість, до речі, стріляти, але е, ти, ну, ймовірніше, що ти не будеш стріляти, бо постріли е, порушують весь твій стелс і, власне, тебе можуть досить швидко вбити. Там дуже гнучка, до речі, система е, налаштування складності. Ну, я грав все на середньому. Тобто і е, бої оці от, і вороги стелс на середньому, і е, головоломки на середньому. От, я подивився, що на складному, наприклад, ну, бої то зрозуміло, чому вони складніші, головоломки е, по факту не дуже ускладнюються, ну, або не всі. От, і просто, наприклад, якийсь айтем тобі доведеться трошки довше пошукати, ніж е, якби ти поставив е, середнє. А якщо ти поставиш легко, то всі айтеми в тебе будуть прямо лежати біля головоломки, і фактично ти розгадуєш. От, але в Ватикані головоломки мені здалися занадто простими, хоч і на середньому рівні складності. От, е, стелс, начебто це умовно майже основна, одна з головних механік гри, під яке є окреме налаштування в меню, але вороги там дуже тупі, прям максимально тупі. Там багато таких місць, коли, ну, ти реально, він, ну, ти бачиш, що моделька ворога на тебе дивиться, і він тебе не помічає. Ну, бо там є якесь умовно, умовно ти просто знаходишся е, за частково е, прихований за якийсь об'єкт, наприклад, за якийсь ящик. І він, ну, він має бачити пів твого тіла, але він якби не бачить. Е, вороги дуже швидко гублять тебе, якщо ти просто, ти можеш, е, ну, якби спалитися і просто втікти, стати десь, отак за, за ящик, почекати там щось в районі хвилини, і вони про тебе забудуть. Хоча перед ними лежить тіло когось, кого ти вбив. Там е, напряму не показує, може, що ти його не вбив, а просто оглушив, але таке є. От, е, з кнутом, е, з хлистом, точніше, мені е, здалося, що він міняє свої фізичні властивості. <laughs> От. А точніше довжину. Бо було таке, що в якійсь сцені точка, до якого, ну там є окремі точки, до яких можна зачепитися з його допомогою, в якійсь сцені вона досить близько, от, і ти підходиш, і ну, вона спрацьовує. А в іншій точці, коли ти робиш крок назад, наприклад, з цього там краю чогось, і вона вже не спрацьовує. А в іншій точці ти бачиш відстань майже вдвічі довшу, і воно все одно спрацьовує. Тобто, ну, логічно, що вони якось зробили не по довжині твого оцього хлиста, а вони зробили просто тобі, умовно, треба наступити персонажем кудись, щоб це спрацювало. І це дуже кидається в око. От, ну, це, до, до речі, претензія не тільки до Ватикану і про стелс і все, це претензія до всього. Претензія до Ватикану те, що, ну, недоробленість, як на мене, локацій і, ну, не локацій світу, світу, в якому це все відбувається, локації гарні. От, і е, недостатньо прикольні головоломки. От, е, далі ми потрапляємо в Єгипет. Власне, тут я можу сказати плюс-мінус так само. Е, при тому, що тут я знайшов таку річ, як смерть з незрозумілих причин. Наприклад, та, ти можеш з якогось там, е, я не знаю, з, з будівельні, знаєш, оці ліса, ти можеш, наприклад, ну, там, там якісь розкопки і все таке, от ти можеш з них спри... зістрибнути і пролетіти там два метри і не вмерти. Ймовірно, що ти навіть можеш не отримати, е, як цього, ну, пошкодження. Але якщо <laughs> це заскриптовано десь там в якійсь печері, навіть якщо ти низько пролетаєш е, над е, якоюсь прірвою, і десь ти, ймовірно, що ногами персонажа чіпляєш прозорий тригер, то ти вмираєш. Хоча це знаходиться, ну, типу, ти навіть, або ти зістрибнув кудись, куди тобі гра не хотіла дозволяти зістрибнути, а там всього півметра. І все, давай до побачення, <laughs> ти вмер. І це виглядає дуже, дуже всрато, якщо чесно. От. В Єгипті мені, що, там трошки став більший світ, оцей, типу, напіввідкритий, там більше місій. Е, з'явились нарешті цікаві, дійсно цікаві персонажі. От, але, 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 е, головоломки трошки краще, але мені все одно здалося, що світ якийсь, ну, знову ж таки, недопрацьований, вороги оці недопрацьовані. І, чесно, оце був якийсь якраз той момент, коли я такий, ні, ну, блін, якщо наступне, коротше, нічого далі не буде, то все я вже кидаю. А, ба більше, я там стикнувся з такою цікавою місією. Коротше, там є маркери, звісно, на, на мапі, але, ну, щоб вони спрацювали, тобі треба е, дістати його щоденник і подивитися, там в щоденнику є мапа, власне, ти знаходиш мапи, от, ти дивишся, і тобі показує умовно маркер, куди йти. І там сталося так, що я виконував якийсь квест, і мені маркер показує вже е, туди, кому квест здавати, але мені треба взяти ще якогось листа. Я приходжу, нічого не відбувається. Маркер стоїть тут. Я пропустив, де взяти того листа. Ну, по-перше, я грав англійською. До речі, англійська там така досить... Ну, місцями мені було складно, бо я не розумів, про що мова йде.
Ну, там особливо вся оця археологічна, історична термінологія, якісь оці назви, ну, мені було складно, якщо чесно. От, і тут я, да, я пропустив якогось листа, і мені довелося йти в ютубчик, шукати проходження, щоб зрозуміти, де це. А там просто маркер мені показував вже здавати квест, хоча листа я не отримав. Ну, це, я не знаю, гра вийшла ще ж у минулому році. Я думав, що вони в теорії мали б все е, виправити, але чомусь, чомусь от є от досі отакі от дрібні проблеми, і, ну, мене це відштовхувало. От, е, може, можемо продовжити далі. Насправді, далі локація, яка мене здивувала, бо це був такий, хоч я і не люблю відкриті світи, але це була найбільша, напевно, відкрита локація. Це був Таїланд. І там прям мені дали човен, і я на човні... А, до речі, я забув сказати, там ще подруга була. О, там ще була подруга, з якою ми все це, власне, подорожували. Вона шукала свою е, сестру, а, власне, в нас свій інтерес, який я не буду вам спойлерити. От, і е, вона подорожувала з нами. І та, нам дали човна, і ми подорожували човном. І там почались, насправді, нарешті, по-перше, мені дуже сподобалася локація. По-друге, там почалися головоломки. Дійсно цікаві, дійсно прикольні. Але, <laughs> але знову ж таки, не без мінусів. Там з'явився телепорт. Тобто, щоб ти розумів, наскільки локація велика. От, і мені здається, цю половину гри вже почав робити хтось інший, <laughs> ніж то, що робив першу половину. Бо там з'явився телепорт, там з'явився виклик човна. Я такий, почекайте, а що, а що тоді, в що я грав от п'ятдесят десь відсотків гри до цього? <laughs> Я, як так трапилось? Ну, от. Але там теж були свої мінуси. Я з того, що я помітив, часто було так, що текстури не відповідали, умовно, колізіям з ногами героя. Тобто ти іноді десь йшов трошки в повітрі. От, або ти переходив якийсь місток, е, буквально в попередній сцені обіграли, що там не було, ну, знаєш, такий от цей підвісний міст, і там не було одної дощечки, і ти там туди майже провалюєшся, тобі треба перестрибнути. А ось ти на наступному мості, ти просто проходиш по цьому пустому, і, і, і все ок, нічого не відбувається. Ну, от. А, ну і по подорожі човна там теж можу трошки покритикувати. Е, ну, уявіть собі таку річку, е, в, я не знаю, навряд чи ви всі були в Таїланді, але ну просто уявіть якісь там умовно джунглі, річка, ну, там щось росте, щось таке. От. І ти такий думаєш, під'їду я ближче, наприклад, до берега. Ти е, підпливаєш ближче до берега, але ти не можеш підплити. Знаєте чому? Бо там не, е, цей, прозора невидима стіна розробники поставили, просто щоб ти не міг підплити. Там не лежить якесь там, знаєте, дерево, якісь кущі, ні, там просто вода, але ти не можеш підплити ближче, бо ні. Я, типу, спочатку я подумав, ну окей, можливо, там просто дуже е, мала вода, дуже неглибоко, і ти, типу, дном чіпляєшся. Але зрозумів пізніше, що це не так. <laughs> Це просто блокування тобі е, підплити туди, куди, куди не можна. Ось, е, тож, так, Та, дуже зручно, дуже е, це його. От, я вам насправді далі починається, ну, оця локація вже, якби, така мені, умовно, вона мені більш-менш сподобалася і така, ну окей, я все ж таки пройду далі. Я все ж таки пройду, хочу пройти до кінця. І далі було взагалі, я не- те, що я прям не очікував, далі був Шанхай, і сцена в Шанхаї взагалі вибивається, як для мене, зі всієї гри, бо вона, вона умовно в іншому жанрі. І це хай буде для вас сюрпризом, але вона в іншому жанрі. Та, та, це було круто. Е, далі були, давайте я вже оці основні найкласніші локації вам е, швиденько розповім, і потім ще трошки про Індіану. Е, далі були Гімалаї. Вражаюча локація, цікава, е, до, достатньо екшонова навіть, я б сказав би. Ну і, власне, е, фінал це був Ірак, і він теж мене досить непогано вразив. Було дуже цікаво. Е, тобто, реально, я можу порадити тільки другу половину гри, якщо по факту. От. І я хотів би дуже проговорити про Індіану. Е, дивіться, я, власне, сам, ну, не можу сказати, що прям, ну, можу, напевно, сказати, що я фанат е, того, що робив Джордж Лукас е, в вісімдесятих. Тобто «Зоряні війни» Індіану Джонса. І мені подобаються особливо перші три фільми, які вийшли у вісімдесятих. От, і я їх дуже добре знаю, і я буквально, граючи в цю гру, я їх знову передивився. І що мені здалося? Мені здалося, що Індіана в грі не схожий характером на Індіану у фільмах. І я навмисно погуглив, і події в грі відбуваються якраз між другим та третім фільмом. Тобто йому там тридцять вісім років чи тридцять сім років. От, тобто, ну, якраз він мав би бути вже таким, яким він був у фільмах. От, я знаю, що там, там дуже хороший якийсь актор його грав, відомий, от, але, ну, не знаю, не, не вистачило мені, знаєте, того його гумору, зухвалості періодично, самовпевненості, знаєте, впертості, яка була в е, фільмах. Тобто цього от прям дуже не вистачало. І це намагається трошки гра показати ближче до фіналу, але початок, ну це взагалі інший якийсь Індіана. Він такий якийсь більше сором'язливий, такий якийсь, я не знаю, м- дуже скромний. Ну, мені було трошки незвично, хоча гра, ну, сто відсотків дає нам фан-сервіс, бо перша сцена – це тупо фан-сервіс для тих, хто дивився, але далі, ну, дійсно, він, він не схожий на себе. Хоча, з іншого боку, може відмітити, що його супутниця, вона дуже схожа на зазвичай його супутниць, прям вона дуже гарна, і Характерами, поведінкою і відношенням до Індіани. Це, ну, дуже прикольно розкривається по ходу гри. От, е, антагоністи, вони теж дуже схожі на таких, як в фільмах були. Тобто вони трошки такі карикатурні, трошки такі, ну, занадто, я не знаю, як це сказати правильно, занадто нацисти, <laughs> занадто нацисти. А, до речі, там Муссоліні був, я, до речі, не знаю, згадував чи не згадував, а ще я прострелив Гітлеру, портрету Гітлера голову. <laughs> От. Але це, це, це окрема <laughs> штука. Це так, так, такий трошки вам фан-сервісу. От. Але, та, дуже карикатурні такі антагоністи. От. І загалом, ну, от, типу, враховуючи, що фінал такий, мене, власне, залишилось позитивне враження про гру. Я б її оцінив на сім з половиною, але це тільки тому, що фінал мені реально подобався. Але першу половину гру я хотів її кинути.
А секунду, зачекай, а що змусило тебе допроходити? Чисто, ну, любов до франшизи і персонажа?
Е, я, коротше, е, десь от, оцей от половина гри, я такий думаю, ну, почекайте, хто, як взагалі люди оцінювали цю гру? Типу, чому я ніде, ніде не чув, що це прям недопрацьований провал? Я пішов, коротше, на Metacritic і дивлюся, а там плюс-мінус нормальні оцінки. Я такий не, не, не зрозумів. Навіть від користувачів, не тільки від журналістів. Ні, ну може я щось не зрозумів. От, в мене наче, ну, і, ну, не, навіть в мене, ну, не те, що прям були претензії, але навіть до графіки. Мінімальна вимога цієї гри мати ар ті екс карту. Такого, ну, мені здається, ігри досі деякі, ну, не пишуть так нахабно, що треба мати мінімум ар ті екс карту, щоб просто запустити її. От, але, ну, загалом графоній, ну, не прям дуже сучасний, не трипл ей-ний, прямо скажемо. І я, ну, я, я, коротше, я пішов, подивився, я такий, ну, блін, я дуже люблю Індіана Джонса. Добре, гарні відгуки чомусь є. Ну, окей, давайте спробуємо, може, щось я не зрозумів, може, гра ще не розкрилась. І, ну, приблизно так воно і сталося, як бачиш. От, бо друга половина мені дійсно сподобалась.
До речі, це тема для окремого подкасту про ігри, які на початку гірше, ніж в кінці. Тому що таке буває нечасто. Ми з тобою обговорювали, що в цілому розробникам вигідно зробити нормальний початок, а далі забити. От. А тут якраз абсолютно інший підхід, що початок треба стерпіти, а далі можна і пограти. Цікава ситуація склалася. Я насправді чую в позитивні переважно відгуки, і от ця інформація для мене нова. Тим не менше цікаво, що думають наші глядачі. Хай обов'язково пишуть свої думки, не забувають підписуватись і дивляться інші відео на каналі. Сподіваюсь, ви мене почули, вельми шановні панове. Па-па і всього вам найкращого.